Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося у Valencia, і в нас є для вас квартира на огляді за сто вісімдесят сім тисяч євро за сто п'ятдесят квадратів. Дуже велика квартира, велика площа. Тут чотири спальні та два санвузли. Маємо ось таку вітальню. Що мені подобається, це в квартирі високі стелі, непогане місце розташування, так, район. І що ми маємо додатково патіо. Тут у нас така частина балкону, маємо, бачите, якісь меблі. Квартира в цілому світла, маємо такі гарнітури під телевізор. В принципі, ще вони можуть прослужити, спальні великі, двохспальне ліжко маємо. Також, ось зараз вам показую, яка тераса як додаток. Маємо шафа купе, санвузол зроблений непогано, світлий санвузол, умивальник, унітаз, душова кабіна. В принципі, все необхідне по санвузлу є. Також маємо інший санвузол, він вже трішки менший, там унітаз, умивальник. Він невеликий, але ми маємо два санвузли, що є добре. Наприклад, на майбутнє, якщо ви захочете здавати в оренду або жити для себе, чотири кімнати, два санвузли, це просто чудово. Спальня, теж двоспальне ліжко, маємо багато місця, поміняні вікна, вмонтована шафа. Теж, в принципі, все непогано. Тут також спальня, також двоспальне ліжко, маємо якусь невелику тумбочку і зараз ми бачимо кухню. Що мені подобається в кухні, багато робочих поверхонь. Є достатньо місця, робочі поверхні, в принципі, теж по кухні проблем немає.